Наша туша лапа стружка заклада до гармошка. Найменше з нашої байки весели сокресналки. Души з цими мішками і вам душі кохани. Душі не сало. Сужаканчу сцепло, коло. дайне собі ранці ліс. навчити і уважні послухачі, де ще ту захвілись я, то це в ночі я позначу. Цього байку вам не згодно. Зараз пускати це саме. Ото, дзеці, значно дрога округами. Слабкі Pani gości jedną, czy wszyscy dobrze wiedzą? Czy, czy tę wszyscy znacie? Czy ją jeszcze pamiętacie? Jak historii jej opowie, kiedy było sama w domu? Przyszłam do niego... Przyszłam do niego kryjonu do tą laseczką